Привіт, друзі! Вітаю вас з новим автомобілем. Це у нас Tesla 23 чи 24 рік, здається, 24. Що саме прикольне, це те, що задній привід, 60, скільки там, 62 кВт, літій залізофосфат. Та що батарея, яка проїжджає там 400 км. Да, на задньому приводі вона проїжджає 400 км. І зараз, коли я його подивився, обдумав всі плюси і мінуси, то я змінив думку з приводу цього автомобіля. Я раніше вважав, що задніприводні Тесли взагалі не потрібні, але чому б ні? Економніша, проїжджає плюс-мінус стільки же, да, не так сильно валить, але цей автомобіль дешевше коштує. Одразу скажу, не хотів знімати огляд цього автомобілю і як ми його відновлюємо, тому що я вважав, що нічого цікавого немає, але чому я так думав, я не знаю. Контент є контент, чому б не зняти. Це в нас 24 рік, як я казав, пробіг взагалі там мінімальніший, я ось тут напишу, точно я не пам'ятаю. Як ти бачиш, ми вже почали ремонт цього автомобілю, тому що тут не було коліс, вони всі були порізані, а також три диска чи чотири, коротше, майже всі диски були поцарапані, побиті, відновили, пофарбували. Пофарбували в такий колір, який був завод. Да, ось такий сірий. Тут буде стояти колпаки, так що немає сенсу фарбувати в інший колір. Пошкодження у нас в попередній частині, начебто вона заїхала кудись в стовп. Виглядає все по-іншому, тому що тут немає мотору, там ми бачимо пустоту, там взагалі нічого немає. І пошкодження, які тут були по ходовій частині, вони вже виправлені. Вірніше, не по ходовій, а по підрамнику. Ну, підрамник це я вважаю ходовою частиною, правильно? Майстер каже, що взагалі не проблема його замінювати, година часу реально. Дуже просто, коли немає переднього мотору. Що можна сказати по пошкодженням? Як завжди, автомобіль виглядає страшно, але по факту приємні пошкодження. Чому ми полюбляємо такі автомобілі брати, які виглядають на аукціонах страшно, а по факту там в 99% випадках буде все окей? Тому що за такі автомобілі мало хто хоче боротися, і вони уходять по адекватним цінам на аукціоні. І за цього ми стараємося дуже детально переглядати ці автомобілі і розуміти, коли він виглядає страшно, але взяти все ж таки можна. Поки серйозних проблем ми ніяких не зустрічали в автомобілях, ну, якщо чесно, і не хочеться. Так, як я кажу, підрамник вже стоїть новенький, колеса вже стоять ідеально. Пошкодження. Тут були пошкодження ось сюди, начебто тут стояв стовп і воно в'їхало рівно сюди в стовп. Прийняли все на себе пошкодження ось ці от п'ятаки. Ну, цей ще, до речі, виглядає красиво. А цей, звісно, пошкоджений. Ми їх замінюємо, навісне все накидуємо і дивимося на зазорчики. Дуже сильно сподіваємося, що все буде окей, тому що на око, в принципі, виглядає все гарно. Якщо подивитися на ось цю лижу, то вона стоїть прям як потрібно. Коротше, будемо це вже дивитися, коли будемо її ремонтувати. Всередині це в нас повноцінний рестайлінг, вже переходи карти, це все звісно, червоні камери, це означає, що останній автопілот, ну і темний салон. Купили автомобіль недешево на аукціоні, здається, біля 12 тисяч доларів. Плюсом автомобілю є те, що не спрацювала безпека, але все ж таки, скоріше всього, один ремінь там спрацював.
І ставка на цей автомобіль була не дуже дешева на аукціоні. Не пам'ятаю, біля 12 тисяч, точно напишу ось тут вам зверху. І в кінці, я думаю, зможу сказати, скільки таке авто стало у нас в Україні після того, як ми його відновимо. Так що ось такий швиденький міні-огляд перед ремонтом я вам зробив, що ми маємо, з чим будемо працювати. Так що переходимо до ремонту. Ліва сторона, в принципі, ціла, ну, звісно, крилишко зам'яте. Праве, ми сподіваємось, буде ціле. І ось диск. До речі, один купили диск, тому що, ти бачиш, да, що з тим диском? Трішки йому недобре. Це була ця сторона. Десь він влетів добре. Із мінусів яке? Скло тріснуте, тому що автомобіль був зачинений, скло було аж там, намагалися відкрити. Але це вже було після того, як автомобіль приїхав через декілька днів. Ми його відкривали, все нормально, нормально, а потім ось така біда сталася. Ну, прийдеться замінити. Тут у нас, до речі, полуторка. Да, бо є двокамерні, є однокамерні, а це полуторка. Бачиш, одне велике, інше маленьке скло. Ну, а по задній частині нічого немає такого, щоб вам показати. Звичайна Tesla, да і все. А перед тим, як ми будемо її гнати на малярочку, зняли ремінь, тому що дивно чому, звісно, стріляний тільки один лівий ремінь. Я не розумію чому. Бодік живий, піропатрон в батареї також все окей. Ну, для нас це, звісно, плюс, але що поробиш? Тільки що зняли, відвеземо поки його на відновлення, а автомобіль на малярку. І, до речі, це ми зробили вже тут, у нас в Україні. І коли ми відчиняли двері, то скло не опустилося, тому що був мертвий автомобіль, тріснуло скло. Ну і ось так швиденько автомобіль фарбується. Для вас, як завжди. Для нас тиждень якийсь там пройшов. Зараз автомобіль буде збиратися фінально, як завжди, після малярочки, і потім хімчистка, скоріше всього, облік, і буде віддаватись клієнту. Я не знаю, чи вам встигну показати, із-за цього просто знімаю. Тому що про всяк випадок, із-за того, що автомобіль дуже швиденько після хімчистки і обліку віддається клієнту, і бувають випадки, коли я просто не встигаю нічого вам показати. Якщо чесно, таких автомобілів достатньо. У мене є відео початку, як приїхав автомобіль, потім ремонт і все. І я не знаю, як викласти такі відео автомобілів. Ось така ситуація. Тут, я нагадаю, були передні пошкодження, тому що я собі це нагадую, скоріше всього, тому що ви ж тільки що все це дивилися. Ти можеш побачити, що немає ще арочок там такого, і скло потрібно замінити. Поки не можемо знайти. По задній частині у нас начебто все окей було. Так, все окей. Так що я сподіваюся, ми зараз її підготуємо для того, щоб віддати вже клієнту, і покажу вам фінальний результат. Ну, такий, знаєте, красивий автомобіль. І я не знаю, чи зможу вам розказати, скільки цей автомобіль став, тому що, скоріше всього, він буде продаватися. Клієнт у нас замовив повнопривідну таку саму, а це в нас, нагадаю, задній привід. І зараз я на ній покатався, і я просто кардинально змінив свою думку по відношенню до задньопривідних Tesla. Це просто потрібно спробувати, щоб зрозуміти цей автомобіль.
Він, перше, він їде, по-друге, він економічніше. Да, не сильно, але він економічніше. Середні витрати зараз у мене 14-15 кВт. І це в звичайному режимі по місту. Їде вона дуже класно. Ну, я не можу сказати, що прям вау, але не можу сказати, що набагато гірше, ніж повнопривідні. Дуже приємний в динаміці автомобіль також. Єдине, що тут батарейка 60 кВт. Але тут літій залізофосфат, ці нові батареї, ти можеш їх заряджати там тисячу раз від 0 до 100%, і в неї сама мінімальна там деградація в порівнянні з тими Теслами, у яких 82 кВт. Так що тут я можу сказати, що це не мінус. Ось так. Дивимося, коли вона буде вже повністю готова. Переміщаємось туди. А ще я, як любитель музики, знаєш, який замітив тут мінус? Тут немає підсилювача, здається, заднього. І за цього музика тут така середня. Тому що в Теслах, я вважаю, одна із найкращих музик по тому, як вона звучить. Ну і нарешті цей автомобіль відправляється зараз на облік і все, буде віддаватися вже клієнту, тому що вже все зробили, ну, окрім хімчистки. Хімчистку ми не робили, я думаю, клієнт буде вже сам робити. Замінили скло, тому що це основне, що залишалося і нас тримало. Дуже тяжко було знайти ліве переднє скло, тому що воно тут не подвійне, а півторашка. Вони тут ставилися, здається, з 23-го року почали ставити. Ось це скло, ми його розбили, так що ми його і купили. Такі випадки трапляються, нічого тут страшного немає. Ось в такому вигляді буде автомобіль їздити і радувати власника. Я нагадаю, це в нас, здається, 24-й рік, якщо не помиляюся, чи 23-й, і це задній привід. Ну ось таке вийшло повноцінне відео від моменту того, як цей автомобіль прийшов, я вам показав пошкодження, як ми його відновлювали, здається, я не встиг показати, тому що він дуже швидко склався. І ну, там нічого не рихтувалося, просто замінили по передній частині. Потім автомобіль пофарбувався, склався і зараз вже буде відправлятися на облік і віддаватися клієнту. Бюджет автомобілю я не знаю, якщо дізнаюся, напишу вам ось тут, а якщо не дізнаюся, то вибачайте. Є така вірогідність, що власник не захоче казати із-за того, що цей автомобіль піде на продаж. Із-за того, що він заказав у нас дві Тесли, одну таку, а іншу Dual Motor. І в кінці хочу ще раз сказати, тому що я вже казав, що Тесли задньоприводні мають місце бути із-за того, що перше, менші витрати, друге, 60 кВт хватає з головою навіть для дальніх поїздок. Різниця з 82 кВт батареєю взагалі мізерна відчувається. Якщо в повнопривідній десь в середньому там 15-16 кВт, ну, можливо 14, то тут буде в районі 12-14, дивлячись, як їздити, звісно. Плюси цього автомобілю, звісно, що ти можеш його там розряджати від 10% і заряджати до 100%, і буде наймінімальніша деградація батареї. Так що, я думаю, можна такі автомобілі розглядати, тому що спочатку, коли вони тільки з'явилися, я трішки скептично до них ставився. Що можу сказати в кінці? До зустрічі з новими биточками, а цей автомобіль відправляється вже клієнту.